На прямому зв'язку з нами зараз Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Доброї вам ночі, пане Дмитре.
Вітаємо.
Да, вітаю всіх.
Нещодавно була заява одного з європейських комісарів з приводу того, що, от, наприклад, загалом Європейський Союз не може надати жодних гарантій Києву, оскільки Європейський Союз не є військовим блоком. І це якось так прозвучало, ну, пальцем в небо, так? Є конкретні країни. Чому, на вашу думку, представник Європарламенту може робити таку заяву чи не робити таку заяву? Взагалі, гарантії безпеки, вони мають бути адресними, правильно, належати конкретній країні.
Ну, в принципі, так. Тим більше, що, знаєте, Європейський Союз, він дійсно не є да, там, утворенням, створеним задля оборони, як, наприклад, як НАТО, да, яке саме створене для того, аби забезпечувати безпеку своїм членам. Хоча світ змінюється, і що цікаво, що саме активність України, активність президента Зеленського, активність всіх українців і стійкість в боротьбі з російською агресією, вона призвела до того, що і реалії Європейського Союзу змінюються. Тому що, наприклад, ще 2-3 роки тому уявити, що Європейський Союз буде запроваджувати програми з підготовки військових для якоїсь країни, яка тим більше не є його членом, або надавати військову допомогу, чого, в принципі, ну, взагалі дати ж варто було тільки там уявити, що це можливо. Тому я гадаю, що з суто формальної точки зору цей європеєць дійсно правий, та Європейський Союз не в змозі надати таких гарантій наразі. Але це не означає, що це не може статися згодом, да, що ці, ну, відбувається такий певний ну, дрейф під тиском обставин і під так би мовити, взагалі зміною практики. Те, що Україна пропонує от багато різних ініціатив, і United 24, і багато, да, от тут таких різноманітних безпекових, і формула миру. От, а так, ну, звичайно, що в чому ви праві, те, що набагато дієвіші є двосторонні гарантії безпеки, які конкретно прописані, конкретно виписані і закріплені конкретними договорами. Так, дійсно, це так.
Пане Дмитре, а по суті, ну, декларація, по-перше, це, ну, не те, що зобов'язує країни так гарантувати безпеку. З іншого боку, я розумію, що потрібно шукати якісь альтернативи НАТО. В липні стало зрозуміло, що в Північно-Атлантичний альянс поки Україну не запросять і не запрошують, відповідно, потрібні якісь альтернативи. Чи може бути ось ця декларація країн G7, до якої все більше і більше країн доєднуються, ну, таким альтернативним кроком для гарантії Україні безпеки і, відповідно, чи будуть працювати ці гарантії?
Ну, на жаль, про що точно можна констатувати, що якогось простого рішення не буде. Да? Що от ми уклали одну якусь угоду і все, і з цього все і почалось. Так само, так, дійсно, ви вірно говорите, що це декларація. Да? Декларація, вона, ну, вага її, на жаль, набагато менша, ніж там будь-якого.
Меморандум.
Да, ну, навіть тут з приводу меморандуму, то, хоча тут в нашому конкретному випадку з досвідом Будапештського меморандуму, це так, у нас є свої нюанси і свій досвід. Тому, так, дійсно, навряд чи варто говорити, що якась декларація може дійсно забезпечити, але в будь-якому разі це те підґрунтя, той шлях, який Україна розпочала саме задля того, аби уже, ну, це от той ґрунт, без якого, мабуть, не варто говорити і неможливо взагалі забезпечити оцю систему двосторонніх договорів. До речі, українська дипломатія, як на мене, дуже права, коли тут саме намагається побудувати от систему цих договорів. Да? Тобто є спільна декларація, декларація країн G7, яка, до речі, є відкритою, і до якої всі можуть приєднатися. І знову ж таки, при цьому є обрані пріоритети. Да? От, ну, от ситуація з Великою Британією – це абсолютно логічно, бо це ті країни, які найбільше підтримують Україну з одного боку, з іншого набагато, дуже багато важать в світовій політиці і є своя політика по відношенню до країни-агресора з усвідомленням того, чим вона є, ну, от як у випадку з Великою Британією. Тому це, ну, так, це на той <laughs> період, поки нас не приймає НАТО, але це однозначно не заміна цього на нашого вступу до євроатлантичної спільноти, це точно, і на цьому завжди наголошувалося. І можливо, що це буде таким дуже вдалим доповненням і на той час, коли вже ми і станемо повноправними членами. Але ну, це поки що такі достатньо далекі перспективи.
Пане Дмитре, от, ну, логічне запитання, і воно якби на поверхні, і навіть, по-моєму, це казав президент Чехії Петр Павел, що от гарантії, які можуть країни надати Україні, країни-партнери, за основу може бути взятий, наприклад, такий формат, як Рамштайн, так, що є напрацювання по швидких рішеннях, по передачі Україні зброї, по політичній підтримці, а також підтримці от економічний трек, наприклад. Чому б не зробити так, щоб Рамштайн зробити постійно діючим? І, до речі, Чехія, вона от найбільш конкретна в цьому випадку. Не потрібно вигадувати велосипед, ми бачимо це саме так. Чи може, на вашу думку, це бути так? Тобто не якась вигадка, ефемерна якась гарантія в разі якихось подій з багатьма складовими. Будь ласка, Рамштайн працює чудово і є не те, що альтернативою, це зовсім інша річ, це не НАТО.
Ну, тут, бачите, все рівно, я, до речі, з цим так погоджуюсь певним чином. Чому? Тому що Рамштайн дійсно механізм, який відпрацьований і який дійсно є ефективним, і він склався, да, от за умов активності України, активності всіх тих, хто бере в ньому участь. Єдина річ, що все ж таки це у Рамштайна є певні обмеження. Да? Тобто це все ж таки про допомогу, і, тобто, яка, ну, за будь-яких умов, да, не передбачає там підтримку військовий спосіб, але, наприклад, ну, ми ж не говоримо там воювати за Україну, да, але, наприклад, можна було б говорити про там надання систем протиповітряної оборони або участі в прикритті українського неба там над частиною хоча б території, да, там от навіть з території там інших країн. Тобто, в принципі, тому тут для нас це така можливість виглядала там набагато ширше, хоча зрозуміло, що ну, реалії такі, що навряд чи хтось може і з цим погодитися, бо все ж таки практично всі наші сусіди, які убезпечені, вони одночас і члени НАТО, да, і це вже от подібні рішення, вони, мабуть, десь ідуть, можуть йти в розріз з з інтересами Альянсу, як ми, от, до речі, нещодавно спостерігали в ситуації з зерновим коридором на Чорному морі. Да? Тобто є певна зацікавленість навіть і чорноморських країн в тому, щоб аби працювали всі торговельні шляхи через Чорне море, і можливість десь певна демонструвати силу, але цього не робиться з низки причин, там, своїх великих усвідомлень, які є у Північно-Атлантичного альянсу. А так, взагалі, от зараз, коли йде напрацювання різноманітних от, ну, форматів забезпечення безпеки, да, і гарантій Україні, то так, я гадаю, що от модель Рамштайна насправді так, вона є однією з дієвих дійсно.
Пане Дмитре, ну, по суті, ось та угода з Великою Британією і Сполученими Штатами, наприклад, навіть і Рамштайна було б не потрібно. В принципі, ці дві країни могли б повністю закрити питання безпеки України. І от коли ми кажемо, що так, ну зараз повільно все просувається, можна ж нагадати тим самим Сполученим Штатам, що Україна після розпаду Радянського Союзу була там третьою країною за арсеналом зброї. І Сполучені Штати самі доклали зусиль, щоб роззброїти Україну зокрема. Я був присутнім особисто в 2006 році в Полтаві, коли останній Ту-22М3 розпилювали, який Х-22, яким зараз Росія нас обстрілює. Відповідно, можна ж нагадувати, друзі, ну ви ж самі нас роззброїли, ви ж нас до цього спонукали, ви ж все робили для цього. Так тепер, будь ласка, можливо, ви нам забезпечите ці гарантії, чи, ну, так не працює?
Ну, я думаю, що нагадувати можна і варто, і впевнений, що нагадування ці відбувається. Більше того, дуже цікаво, що ми бачимо і рефлексію в самих Сполучених Штатах. Ну, наприклад, не всі політичні діячі, да, ну, наприклад, Клінтон, він висловився більш ніж конкретно, да, щодо того, що він доклав руку до роззброєння України. І, в принципі, по цій рефлексії помітно, що, наприклад, він усвідомлює помилку тут не стільки про роззброєння, про те, що як на Заході уявляли роль Російської Федерації як такого головного, да, гравця на території колишнього Радянського Союзу, який є і донором безпеки, нібито, і, так би мовити, якому делеговані від світової спільноти багато прав, да, через що у нього і вся у цій Росії ядерна зброя опинилася, як монопольно. Так, звичайно, що можна і варто про це нагадувати. Я, до речі, не думаю, що це прям так однозначно неконструктивно. Да, це Це те, що це можна і варто говорити. Але ну, навряд чи воно дійсно це єдиний аргумент, який може там спрацювати. Да? Це як елемент в наших відносинах, да, от в формуванні цієї безпекового договору. І так, це він має право на існування і повинен використовуватися. Але ну, точно він має бути не один. Да? Тобто тут можна і інші аргументи, що, ну, до речі, як пан музикант Хливнюк буквально от сказав в інтерв'ю в Британії зараз, що якщо українці зараз є дроноводами, українці є розвідниками, снайперами, але якщо цього не буде, як зараз не підтримати, то далі доведеться масово йти європейцям, ставати теж воїнами з цими всіми спеціальностями. Тому і такої аргументації, я думаю, що її може бути достатньо багато, в якому треба використовувати.
До речі, от ми зараз говоримо з вами про те, як це може виглядати. Джо Байден також, це не було повноцінне інтерв'ю, це таке от експрес там десь, коли він пробігав повз мікрофони журналістів американських, він же сказав, що це може бути схоже на ізраїльський варіант також, маючи на увазі, і потім я вже пізніше зрозумів, коли Кірбі сказав, що чи Салліван, що в незалежності від того, як завершаться вибори в Сполучених Штатах у 2024 році, гарантії безпеки будуть діяти на постійній основі. І тут стає зрозуміло, що таке ізраїльський варіант. Це захищена стаття видатків американського бюджету, розрахована на десятиріччя. Ось вам і гарантії безпеки. Може бути так?
Ну, я гадаю, що так, це може бути. Інша річ, що насправді у нас все рівно є ситуація інша, і панацеї не може бути. Да? Тобто у нас все рівно буде своя архітектура цієї безпеки і архітектура от цього безпеки, можна говорити, да, безпекового договору. Да, певний елемент може бути взятий, але тут, ну, знаєте, як на мене, повної паралелі не може бути, навіть ну, через те, що різна безпекова ситуація. Да, у Ізраїля були складні часи, коли, наприклад, в 73-му році він ледь не припинив існування. Можна, в принципі, і так сказати, да, там, під час війни судного дня. Але насправді, ну, все ж таки наразі Ізраїлю не протистоять країни з ядерною зброєю, з І тут і уж члени Радбезу ООН, да, тому навіть з цієї точки зору, то ситуація виглядає трохи по-іншому. Ну і інтенсивність бойових дій, яка у нас наразі, то вона просто навіть розмір військової допомоги, він, ми вже зараз бачимо, да, що арсенали багато в чому десь на Заході вичерпані. Да, тому цей от механізм, так, він може бути подібним. І, скоріш за все, десь, якщо все складатиметься так, як от зараз йдеться про це, тим більше, якщо на Заході хочуть зберегти Росію, то оця система забезпечення безпеки Україні, вона має бути десь подібною до ізраїльської, хоча і, ну, і виглядати трохи, і виглядати по-іншому. І та от з точки зору такої економічної, навіть не економічної, да, от військово-економічної складової, да, вона може бути приблизно отак от виглядати, що це стабільна, захищена стаття, яка для забезпечення української безпеки, так.
Дякуємо вам, пане Дмитре. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. Говорили якраз про можливі варіанти, оцю форму і зміст майбутніх гарантій безпеки з боку країн-партнерів для України.
Ну а зараз поговоримо про новий прикордонний знак, який встановили.